Пихуватий, пофігістичний і закінчений гравець, залежний від казино і не цурається використовувати інших заради своїх благ. Це головний герой фільму «Гравець». Таким і є цей персонаж. До чого тут цей фільм? Можливо, здогадаєтеся в кінці відео. У цьому відео я поясню, чому варто дивитися фільми, як боротися з концентрацією таким чином, щоб можна було осягнути двохгодинний концентрований перегляд фільму, поділюся тим, як я шукаю фільми і чому я їх дивлюся. Ну і звісно, зовсім скоро, через тижні-два, вийде відео про планування, Notion, тому підписуйтеся, пишіть коментарі та ставте лайки. Ну а ми починаємо. Фільм – це як окремий світ, який пишуть сценаристи та режисери і викладають його за дві години. Якщо ви бачили, наприклад, фільм «Інтерстеллар», то ви можете зрозуміти, як фільм тебе може перенести в зовсім інший світ. Ну і звісно, їх можна дивитися по різним причинам, як корисливим, так і розважливим. Для задоволення. Працював весь день, пахав на роботі, прийшов додому разом з сім'єю або ж просто купив собі попкорн, ліг на ліжко і почав втикати якусь смішну або не дуже комедію. Також гарно підібраний фільм може слугувати для тебе емоційним зціленням. Якщо герой фільму переживає такі ж проблеми, як і ти, і в певний момент він знаходить сили для того, щоб владнати з ними, тоді для тебе це виходить як певне, певний поштовх для того, щоб рухатися далі. Та, фільми мотивують. Є навіть окрема категорія таких фільмів, які задають тобі поштовх робити більше і краще. І це окей. Це окей, якщо вони тобі подобаються, якщо ти їх дивишся, якщо вони роблять твоє життя кращим або легшим. Проте потрібно пам'ятати, що скільки би ти мотивуючих фільмів би не подивився, без дії все одно ніякого результату не буде. Можна дивитися, але в міру. Це документальні фільми, які розказують про якусь історичну постать або подію. Фільми про Фредді Меркурі, Оппенгеймера, Рея Крока з фільму «Засновник». Це, до речі, також одночасно і мотиваційний фільм. У них у всіх розказується про життя окремих людей. З таких фільмів, до речі, можна дізнатися про якісь технічні аспекти певної сфери, але я такого зустрічав не часто. О, це те, що мені подобається найбільше. Мені один раз друг сказав, що слухай, якби я формував свою команду, то на позицію креативної людини я би взяв би людинку, яка прочитала багато книг художніх, подивилася багато фільмів, серіалів і тому подібне. У цьому є сенс, тому що фільм – це, по суті, просто велика збірка ідей і бачень автора. Чим більше такого бачив, тим краще можеш генерувати нові ідеї, і тим більше можеш згадати старих, забутих ідей, які можна зробити новими. Я ще пізніше у цьому відео розкажу в більш подробицях про це, але зараз про інше. Ти погружаєшся у інший світ, проникаєшся сюжетом, часом це як скорочена версія. І тут я хочу порівняти фільми, ігри, книги та серіали. Для того, щоб пройти гру, тобі потрібно сорок годин часу. Для того, щоб прочитати книгу, тобі потрібно двадцять годин. Для того, щоб подивитися один сезон серіалу, тобі потрібно десять годин. А для того, щоб подивитися фільм, тобі потрібно всього дві години. Звісно, що досвід буде зовсім різним, тому що при одному ти будеш перегортати сторінки, при іншому ти будеш взагалі взаємодіяти зі світом, а при інших двох так просто втикати в екран і все.
Но фільм — це все одно повноцінний цілісний витвір мистецтва. І він іде всього-то дві години. Цього достатньо для того, щоб проникнутися, щоб повірити в той світ, в якому живуть герої, і захопитися сюжетом. Ну і як дивитися фільми? Для мене, для найкращого сприйняття, я дивлюся їх на самоті, з ноутбука і в навушниках, деколи з телефоном. Таким чином я найкраще погружаюся в світ, відчуваю сеттинг персонажів і проникаюся. У кінотеатрі я скорше отримую враження, а не вникаю в суть, а коли дивлюся з кимось іншим, то я все сприймаю значно простіше. Наодинці я сприймаю все на найвищому рівні, без оцінки посторонніх, а своє, особисте. Проте я знаю, що у багатьох є проблеми з концентрацією і вони не можуть дивитися фільми наодинці. Як ви самі думаєте, чому у вас можуть бути проблеми з концентрацією? Багато хто відмічає мою позитивну сторону як високий рівень концентрації. І я, в принципі, з цим погоджуюся, тому зараз поясню, як я натренував свою концентрацію. Хоч у мене високий рівень концентрації, проте він не завжди таким був. І в один чудовий момент я почув класну фразу. У людей є велика проблема. Поки вони снідають, то вони думають про роботу. Поки вони працюють, вони думають про вечерю. Поки вони вечеряють, вони думають про сон. Перед сном вони думають про завтрашній день. Коли мозок сконцентрований на теперішньому моменті, то процеси стають більш закономірними, а ти більше насолоджуєшся. Коли я йду кудись виступати, я не думаю про те, що, блін, зараз потрібно виступити, треба не забути текст. Я йду і дивлюся на те, як сонце гарно освітлює фасади будинків, на те, який гарний весняний запах, яка текстура бруківки під моїми ногами. Коли виступаю, то я вже тоді думаю про те, як виступити найкращим чином. А після того, як виступив, то говорю з людьми так, начебто я щойно й не виступав. Часто мені потрібно нагадувати собі, що гей, чувак, відчуй себе в цьому моменті, сконцентруйся на дорозі. І звісно, що це робити досить складно, на перших етапах так взагалі капець, проте це можливо, тому що якщо я так вмію, то і ви. Тут тільки що пташка прилетіла. Також є речі, які я роблю для того, щоб покращувати свій рівень концентрації. Це я читаю книжки, дивлюся фільми, використовую дихальні практики або ж бігаю. До речі, про дихальні практики і про книги є окремі відео на каналі. Також є речі, які я не роблю для того, щоб лишатися сконцентрованим. Це не дивлюся короткий контент, типу TikTok. Вимкнув сповіщення з усіх непотрібних додатків, а недавно ще й навіть з потрібних, тобто Телеграму. І лишив тільки повідомлення з пошти. Та, я регулярно користуюся електронною поштою, можливо, для когось це.
І попередньо в мене були повідомлення тільки з Телеграму і з пошти, але коли я вимкнув з Телеграму, боже мій, це так прекрасно, це так класно. Чуваки, я маю в своєму щоденному графіку тепер певний час виділений на те, щоб зайти півгодинки в Телеграм і прочитати всі повідомлення, які мені надіслали, і повідповідати ним. Немає більше такого, що ти просто щось робиш, тобі приходить повідомлення, оце от бдінг, ти заходиш і ти відповідаєш одній людині, потім написала інша людина, ти написала тій людині, потім ти написав, о, мені потрібно це, можеш мені допомогти, поки ця людина відписує, ти ще комусь відписуєш, потім знову вертаєшся до роботи, потім знову сюди. Більше такого немає, я маю окремий період часу в дні, де я відкриваю Телеграм спеціально для того, щоб якомога якісніше і швидше всім повідповідати. Якщо я потрібен терміново, а це дуже рідко, то мені просто дзвонять. І, до речі, на ноуті в мене в принципі немає сповіщень з пошти, але були з Телеграму. Там я їх теж вимкнув, вимкнув цей, знаєте, червоний кругляшок, що типа у тебе є пропущені повідомлення, треба відповісти. Це я все повимикав, і тому, коли я працюю, я повністю ізольований від зовнішнього. Ух, що ж, фільми можна дивитися з розважливою або ж з корисливою ціллю. Я прихильник того, щоб дивитися якісь біографічні або ж наукові фільми, проте найчастіше я дивлюся фільми, які заставляють мене задуматися. Зазвичай це фільми Крістофера Нолана. Тут ми для того, щоб розібратися взагалі, чому я дивлюся фільми. І є три основні причини – це актори, режисери та композитори. Починаємо ми з режисерів. І для мене режисери – це люди, які мають, блін, ідею в голові. Вони просинаються посеред ночі, біжать, беруть якийсь нотатник, записують якісь рядки сценарію, або ж вимальовують розкадровки фільму. Або ж це навпаки закінчено чіткі люди, які щодня ходять в душ в одній і тій самій годині. Для мене фільм – це як дитина режисера. Вона народжується з ідеєю, а доросліше, коли виходить у світ. Коли я дивлюся фільм «Безславні виродки», то я прям бачу, як Квентін Тарантіно біжить, бере якийсь листочок, ручку або просто олівець і малює те, як саме має виглядати кадр, як офіціант кладе вершки або то морозиво на штрудель. Як казав один режисер, я займаюся фільмами, тому що це спосіб для мене показати глядачам, як я бачу світ. Так ось, мені подобається, як бачать світ видатні режисери. Поки вони пишуть персонажів, то вони вже бачать, які актори могли би їх зіграти, який актор міг би стати цим персонажем, або ж який актор міг би створити цього персонажа. Для мене фільми – це як велике джерело великого натхнення. Я дивлюся і підкреслюю, як був знятий цей кадр, яка операторська робота, як актор зіграв, Як було обіграно якийсь сценарний момент. Боже мій, про фільм «Гладіатор». Хто не бачив, перемотайте на цю відмітку часу. Там була сцена з їжею, від якої я взагалі випав. То, як сценарист пояснив глядачу, чому головного героя не можуть вбити посеред фільму, це було дуже круто. І коли я бачу такі моменти, то я надихаюся, я розумію, що можна краще прописувати сценарії в таких моментах, в яких мені були взагалі неочевидні. І коли я бачу всі ці от моменти, то я розумію, що, блін, можна було краще, можна було більше, можна було ось так, ось так треба було відзняти. І коли це все розумію, то я вдосконалююсь. Тут ми переходимо до акторів, і актори — це дуже важлива компонента. Якщо режисер все прописує на сценарію на листочку, це прикольно. Но актори мають втілити вживу, перевоплотити оцей от текст, який написали, от умовно ось такий, в персонажа. То, як вони грають лицем, як вони вміють керувати своїми емоціями, керувати своїм тілом в сцені, все для того, щоб досконало відтворити персонажа, це дуже круто. Є таке питання: стати актором чи режисером. Мені досить складно на нього відповісти, тому що я би хотів попробувати себе в акторстві. Но режисер, ймовірно, моя відповідь, тому що мені подобається, коли ти певний період часу впахуєш над якимось проєктом, оперуєш людьми, організовуєш, контролюєш це все, і потім воно виходить у світ, і люди кайфують, і люди отримують задоволення. Мені це подобається. І мені найбільше подобається не то, скільки людей отримує задоволення від мого продукту, а як вони отримують це задоволення. вісімдесят відсотків часу, що я слухаю, то я слухаю якісь композиції з фільмів. І для мене це улюблені Людвіг Йоганссон, Ханс Циммер. Людвіга Йогансона дуже люблю оці от композиції з Оппенгеймера, з Тенету, вони класні, вони глибокі, вони прикольні. Но прям останнім часом я е, зачастив слухати всі композиції, які є в Death Stranding. Але особливо Don't Be So Serious, Poznan, Bones, ось ця от, оця прикольна дуже. Я прям кайфую від них, вони глибокі, вони насичені, вони, ну, вони іменно глибокі, от треба послухати, щоб це відчути. І та, я зрозумів, що дуже велику частку задоволення від фільмів я отримую саме від звуку, від аудіо, від композицій, які грають на фоні. Також є класичні фільми, які обов'язково переглянути потрібно, тому що, да, хоч вони вже й старі, хоч вони, можливо, вийшли до нашого народження, проте на них росли дорослі люди, старші за нас, з якими ми часто пересікаємося в житті, з якими ми працюємо, і важливо знати, на чому вони виросли. Також культура, в якій ми зараз перебуваємо, і той час, який зараз створений, він створений людьми, які дивилися ті фільми, і дуже важливо і класно знати, над чим вони взагалі жартують, наприклад. Ну і крім того, що це класика, і це знати треба, в багатьох фільмах є ідеї, які живі й сьогодні. Наприклад, фільм «Матриця», він вийшов у дев'яносто дев'ятому році, ще двадцять шість років назад, вроді би дев'яносто дев'ятому році, але ідея досі актуальна. Ну і крім того, Ну просто щоб не позоритись перед людьми. Come on, я недавно дізнався, що е, мій знайомий не знає, що таке «Назад в майбутнє», то приблизно так було, типу, «Назад в майбутнє», що? «Назад в майбутнє». Я ніколи про таке не чув, я вже перший раз чую, що це таке. Такий, це фільм, чувак, ти що не знаєш? Я такий, ні. Я прям, вау, я випав з цього, як так можна? Не то, щоб я там всі ці фільми передивився, їх є просто велика кіпа. І деколи, ну, очевидно, що їх неприємно дивитися, тому що там може бути погана картинка, дуже поганий звук, перетягнутий якийсь сюжет, можливо, навіть трохи дебільний, но все одно варто досить гарно знати класичні фільми, які в свій час були найкращими. Зазвичай я шукаю фільми на рейтингу ай ем ді бі, там є дуже багато класичних гарних фільмів, а як я вже казав, їх дивитися варто, тому що наша теперішня культура побудована на класичних фільмах або ж книгах. Дивлюся всю фільмографію своїх улюблених режисерів, дивлюся, що зняв Крістофер Нолан, і всі його фільми. Там Скорсезе, Квентін Тарантіно, Рідлі Скотт, Гай Річі. Також я люблю дивитися фільми, де грають мої улюблені актори, як Ендрю Гарфілд, Том Хенкс, Бенедикт Камбербетч, Морган Фріман, Мет Деймон, Крістіан Бейл, Енн Гетвей, Ді Капріо, Кіліан Мерфі, Райан Гослінг. Ну і звісно, що мені подобається дивитися фільми, які мені рекомендують мої знайомі, або ж друзі, колеги, там, я не знаю. І також буває таке, що я просто звідки знаю фільм, не знати звідки, я просто знаю, що він є, знаю його назву, знаю, що він класний, все. Я пішов дивитися, навіть не знаю, що, що там за сюжет, наприклад, так було з багатьма фільмами, як фільм «Суддя», фільм «Гравець», такий, о, напевно, класний фільм, сто відсотків, подивився рейтинг, вроді класний, пішов, подивився, такий, о, в натурі, навіть не знав, що він буде про це, навіть близько не знав, що він буде про це. Це, до речі, додатковий ж такий поінт для задоволення. Так я читав свою книжку дев'ятнадцять вісімдесят чотири, я навіть близько не розумів, про що вона, але коли я почитаю, такий, блін, прикольно, додатковий поінт для задоволення від процесу, да. І тут буде такий список фільмів, які мені сподобались або вразили мене останнім часом, з коротким описом. Into the Wild – фільм про чувака досить молодого, який хоче бігти спочатку після коледжу чи до коледжу, вже не пам'ятаю, за емоціями, за пригодами, за чимось живим, за чимось новим. Там грають гарні актори, мені сподобалася дуже картинка, звук, неочікуваний для мене кінець, і крім того, він ще й на реальних подіях. Фільм «Брати». Одразу хочу сказати дисклеймер, це фільм про полоненого, це фільм про військового, який воював в Афганістані, і чутливим людям я би не рекомендував його дивитися, тому перемотати на цей тайм-код. Але ті, хто хоче дізнатися, про що цей фільм, то чуваки, блін, це неймовірний рівень сірої моралі. Я такого ні разу не бачив в кіно, щоб я дивився, і я такий, блін, я не знаю, що робити в цій ситуації. От мене поставив на місце головного героя, я не знаю, що робити на цій ситуації. Як ти зробила, як ти могла? А в принципі, в принципі, напевно, могла. А ти що зробив? А, а я не знаю навіть, як правильно зробити. А ти як міг вчинити з ним? А в результаті воно вийшло в таку ситуацію і закінчилось ось так. Вау! Це дуже серйозний фільм з дуже серйозним аудіосупроводом. Вроді би композитор Томас Ньюман, класні, до речі, композиції. Щось заблоковані в Spotify, я не можу їх слухати тільки через YouTube.
Серйозний фільм, рекомендую його подивитися, але не чутливим людям, тому що, знову ж таки, фільм про полоненого військового, який воював в Афганістані. До речі, класний акторський состав, там вроді би Тобі Магуайр, Джейк Джилленхол, це що постійно плаче Наталі Портман. Коротше, рекомендую. Фільм «Суддя». Тут буде тяжко без спойлерів, але я постараюся. Головний актор – це Роберт Дауні молодший. Це фільм про взаємодію батька з сином, про те, як син дуже хотів стати класним юристом, але в нього батько теж був класним юристом, але він не зміг вирости в своєму місці, поїхав з міста, став дорослим, став одним з кращих суддей на район, в якому вони жили, не знаю, там на штат хай буде, на всю країну. Ось. І після того він повертається в сімейний будинок, тому що померла мама і треба піти на похорони. А далі розкривається сюжет взаємодії батька та сина. Більше сказати не можу, тому що будуть спойлери, мені дуже сподобався цей фільм ще з дві тисячі десятого року. Фільм «Гравець». Головний актор Марк Уолберг, це, до речі, ще один фільм з короткою назвою. Також там грає Брі Ларсон. Це фільм про чувака, який хоче безкінечно вигравати. Виграє, ставить ставки, програє, програє, знов виграє. І здавалось би, що взагалі потрібно цей фільм подивитися, але тут не все так просто. Його є за що дивитися, там є багато важливих моментів, які потрібно вивчити, які потрібно зрозуміти, але не всі моменти потрібно переймати на своє життя. Очевидно, що казино – це зло і ставити ставки не потрібно, але є й інші речі, які варто почути з цього фільму. Так, рецензії по всім фільмам Нолана, мені подобається Крістофер Нолана, вони всі мені подобаються. Ну, от окрема рекомендація – це «Оппенгеймер», подивитися можна всім, про чувака, який створив ядерну бомбу. «Тенет» – самий заплутаний і чокнутий фільм цього режисера. І Inception, Interstellar. Interstellar, я думаю, ви вже бачили, якщо ні, то гарна історія, подивіться. Це прям от еталон Нолана, такий раннішній ніби. А Inception – це фільм «Початок» з Леонардо Ді Капріо, дуже серйозний і класний фільм. Мені прям сподобалось, як там закрутився сюжет, яка там картинка, який там звуковий супровід. Рекомендую подивитися. Фільм «Соціальна мережа», де грає Ендрю Гарфілд і ще один актор, якого я забув. Це фільм про те, як створювали Facebook. Я сам особисто його подивився п'ять разів, там прикольний звуковий супровід. Я його дивився, поки їхав в автобусі з України, з України в Італію. До речі, коли я був ще знімав це от відео. Рекомендую подивитися для тих, хто хоче дізнатися, як створювали Facebook і взагалі такі великі бізнеси. Фільм «Гра Моллі» дуже мені сподобалося. На реальних подіях, навіть книжка про це є. Там грають прикольні актори, ось такий-такий. Фільм про те, як жінка створила гру в покер, і в кінці це переливається в то, взагалі, чому вона вирішила це створити, для чого їй досягати великих успіхів і так далі. Рекомендую тим, хто копається в собі, ну і просто любить фільми про бізнес. Фільм «З міркувань совісті». Вау, серйозний фільм, один з перших таких фільмів серйозних, яких я подивився, з Ендрю Гарфілдом. Фільм про чувака, в якого була дуже тендітна і така, ну, незвична романтична історія, який пішов воювати. Він воював за США проти Японії.
І серйозний фільм. Серйозний фільм, він в кінці заставив мене розчулитися, рекомендую. Blade Runner двадцять сорок дев'ять, той, що біжить по лезу. Дуже довгий фільм. Оце прям випробування твоєї концентрації. В принципі, я рекомендую подивитися, там дуже крута картинка, мені дуже зайшла картинка, мені сподобалися актори. І сюжет, ну, насправді мені потрібен мені був час для того, щоб зрозуміти взагалі, про що цей фільм. Крім, ну, я от перший раз, коли подивився, такий, ну, він серйозний, в ньому є якийсь глибокий сенс, але я його не розумію. Але десь через півроку до мене цей сенс уже дійшов, я такий подумав, а, так от був про що фільм. Дуже гарний фільм, я думаю, його другий раз подивитися, але, блін, він такий довгий, але красивий. Також перед зйомкою я подивився фільм «Гладіатор». Клас, класна історія, прикольно, варто подивитися. Е, і «Втеча з Шоушенка» вважається, що це найкращий фільм за всі часи. В принципі, я погоджуюся. Гарний фільм, гарна історія, варто подивитися. Скільки у вас екранного часу? Скільки ви дивитеся TikTok, Instagram, YouTube? Скільки часу ви на день приділяєте тому, щоб дивитися TikTok подібні відео? Можливо, все-таки краще подивитися повноцінний фільм. Є один герой фільму, який дуже подібний на мене, ну як мінімум я так вважаю, тому що він досить подібним чином ставиться до виконання завдань. Для нього звичайна перемога – це не перемога, йому потрібна абсолютна перемога або ж краще смерть. Чи можна його після цього судити? Неважливо, що він робить, важливо, як він це робить і як тепер його сприймати. Вам вирішувати. Тому що я це говорив про головного героя фільму «Гравець». Фільми — це не тільки про розваги, а навіть якщо про розваги, то це теж класно. Для мене фільми — це велике натхнення, і напишіть в коментарях, що для вас фільми, які фільми вас надихнули, які вам сподобалися. Підписуйтеся, ставте лайки і дякую за перегляд. Класний фон, що ні, от прямо вообще класний фон. Сонце ще вийшло, що досить тепло, загалом було холодно, ну коротше, да, дякую. <laughs>